Для масажу нам потрібен м'ячик-масажер. Він має бути достатньо м'яким, щоб дитині було комфортно і не надто боляче. Тому ми спочатку тестуємо на собі, на тильній поверхні кисті, і тоді вже приступаємо до роботи з малючком. Спочатку ми розминаємо м'ячиком долоньки, потім одну ручку, потім другу, переходимо на спинку, сіднички, кожну ножку, масуємо ступню. Малючку може бути лоскотно. Марк трохи в шоці, <laughs> каже, що то таке зі мною роблять. Потім другу ножку масуємо, пам'ятаємо по масажу, так, що під колінну ямочку ми не зачіпаємо. Добре, ретельно промасовуємо кожну діляночку. І повертаємося знову до сідничок, катаємо м'ячик по спинці, плечики, ручки і другу ручку. Ось такі прості корисні вправи будуть нам дуже помічними, опис напишу окремо.